Всім привіт! Сьогодні я починаю відео з пляжу. Щось я бачу, що тут всі дуже закрито купаються. Походу, прийдеться і мені закрито купатися. У мене дуже відкритий купальник. В общем, тут вітерець, мені дуже подобається, але мене, мабуть, не чутно. А я, до речі, ще до водички не подивилася, хочу піти туди далі. Там, де менше людей, або може тут можна. Подивіться, яка краса. І ось це той самий знаменитий найкращий готель п'ятизірковий. Так, пісочок вообще ідеальний. Ідемо перевіряти водичку.
Because we have more, we don't want it.
Подождать?
Huh?
Ё-моё! Офигеть! Вода просто гаряча. Як парне молочко, знаєте? Я в шоці просто. Мені дали водичку, не знаю, на що. Я нічого не поняла, що мені сказали. Якийсь чувак. Щось вони всі пищать. Виходять з води чи що? В смысле, я тільки прийшла. Алло. Що таке? А ці свисти означали, що купатися не можна. Я в шоці просто. Я тільки розстелилась ось тут вже приготовилась. В итоге там висять такі флажки, типу, що купатися не можна. Що за фігня? Я надіюсь, пляж не закривається. Там вроде написано, що круглосуточно. Странно. Як я поняла, ці спасателі ушли, і всі заходять в воду обратно. Ой, вже така прохладніша водичка. Зараз будемо дивитися, як далеко я зайду. Тут так мелко. Це капець. Ну, аж там тьоті і там ще не глибоко. Приходиться заходити в футболку, тому що купальник в мене не дуже закритий. Треба брати білий. Я просто не думала, що я на море буду йти. Боже, яка вода. Просто, наче басейн якийсь.
Дивіться, як я вже далеко. Там моє полотенце. Офігеть. А де ж тут дуже глибина, я надіюсь, не провалюсь. Подушку для плавання з собою не брала. Короче, це я зараз туди і обратно схожу, познімаю вам трохи. І потім вернусь, покупаюсь трохи, мабуть. Ой. Молитва починається. Боже, водичка. О, Боже, вона ж гаряча прям. Ну, ладно, не гаряча, а тепла, дуже сильно тепла. Ой. Я наче в ванні купаюсь, реально. В общем, я покупалась тільки що в цьому прекрасному морі, якого не видно, на фоні цього прекрасного виду. Це просто ідеально. Я вже зняла футболку, бо вже менше людей, мене не сильно видно, тому перев'язала трохи по-іншому. У мене тут футболка сохне, мені ж в таксі ще їхати. І я оце думаю, може ще раз покупатися. Так швидко темніє, до речі, тут прям пипець. За лічені секунди. Мабуть, ще раз покупаюсь цим прекрасним видом. Боже, я щаслива. Скільки всяких активностей я тут <laughs> роблю. Активний відпочинок, так сказати. І на сьогодні релакс. Ось така от. Я кожен раз, коли аж туди відпливаю, там ж дуже далеко, то боюсь, що сюди вода припливе. Що я можу сказати? Я дуже довольна. Я не знаю, чи мене буде чутно, зараз буду старатися голосніше говорити. Я покупалась ще раз, третій раз, думаю, ні, піду ще раз. Пофіг, що буду довго сохнути і завтра рано вставати. Але все одно я покупалась. Просто ви не уявляєте, як це круто купатися у воді такій, наче ти в ванні лежиш, вода 30 градусів тепла плюс. І дивишся на цей прекрасний вид. Ну це просто. Зараз я буду. У мене взагалі по плану ще декілька відвідувань є, але я б хотіла оце просто так на море прийти і купатися, якби так не жарко було, і щоб не темно так сильно було, бо коли занадто пізно, то не дуже. Але по-іншому ніяк, тому що днем дуже жарко. Якщо я хотіла взагалі сьогодні зранку поїхати, але не вийшло, тому що мені ж треба було зарані встати, щоб собачок вигуляти. А я в 5 годин поставила будильник, він дзвонив, я така дивлюсь, думаю, та ну його в баню. Коротше, проспалась, думаю, ладно, ввечері піду. До речі, писала вже своєму косметологу, і, як бачите, у мене ось таке от зараз загострення. Я ще вчора видавила собі 3 прища чи 4, я себе за це трошки караю, але нічого страшного. Ось цей сьогодні я теж видавила, тому що він мене бісив, я думала, що він мене стукне, якщо я його видавлю, а тепер він тут у мене як синяк під оком, наче мені хтось фінгала зробив. В общем, Ось бачите. І зараз я їй написала, вона мені замість азелаїнової кислоти приписала там один препарат, і потім, коли я вже приїду, замовлю його і буду ним користуватися. І мінімальне лікування акне — це від 10 місяців, тому перші 3-4 місяці не може бути результату, може бути загострення, бо ось, бачите, як в мене зараз лице ось таке. Але я, в принципі, себе нормально сприймаю з цими прищами, іноді мене буває роздражає. Те, що, коротше, подкровенничаю з вами на пляжі. Іноді мене роздражає, що в мене такі прищі, але я себе приймаю з ними, бо я з ними вже живу дуже багато років, і, типу, в мене немає ніякого отвращення до свого лиця, чи ще щось, мені воно подобається. Просто така моя особливість, що в мене акне. Вот. Воно хронічне, тому що я зроблю? Вот. Але руки чешуться видавлювати. І оце я зірвалась трохи, але добре, що все лице не обдавило, бо в мене тоді колись таке було, коли я сама старалась не давити прищі. Але коли я розумію, що я витрачаю гроші на це, то мотивація не давити прищі піднімається. І я взагалі не давила прищі всі ці 2 місяці, але вчора трохи зірвалася. Воду мені чувак просто так віддав, вона була дуже прям холодна. Але я щось не дуже хочу її пити. Не знаю, що вони тут, на що він мені її віддав, я його просто не зрозуміла. Думаю, що я її просто викину і все. Хто знає, може, він там щось наколотив. <laughs> Краще, в мене є своя вода, тому... Вот, все, зараз буду кушати. До речі, Бурдж-Халіфу майже з усіх місць видно. Ось вона там є. На камері погано видно, але вона там є. А там, до речі, мабуть, мечеть Джумейра, вроді так називається. В общем, тут на кожному шагу є що пофоткати. Тут щось строять. Дубай дуже швидко зростає. Ой, боже, зараз прям ідеально сидіть. У мене взагалі, я улітаю 17 числа, і в мене ще є декілька таких, вам спойлер скажу. Мені ще треба поїхати в музей Етіхад. Це музей про Об'єднані Арабські Емірати. Ну, музей майбутнього обов'язково. Потім, що ще? Я хотіла на басейн ще сходити, у нас там є в райончику басейн безплатний, типу. Але це вже на самий останок, типу, релакс такий устрою, якщо встигну. Ще в мене в списку є Gold Souk і Spice Souk. Це, як так розумію, якийсь ринок золота і спецій, але я щось не розумію, де він знаходиться. І я б ще хотіла ще раз з'їздити на Бурдж-Халіфу ввечері подивитися. І хочу ще купити верблюжий шоколад. Мені порекомендували купити верблюжий шоколад з верблюжого молока. І от коли буду в Дубай Молі, там, мабуть, куплю ще шоколад з верблюжого молока. От, розказала вам трішки своїх планів, бо сьогодні мало я знімала.
Вот так от. Такий в мене релакс. Я просто дуже щаслива, що я тут знаходжусь, що я бачу такі види, таку красу. Я просто насолоджуюсь кожним моментом. Звісно, що з вечора, <laughs> в основному я з вечора хожу кудись гуляти, тому що днем неможливо. А завтра буду зранку. У мене завтра музей на ранок. Не знаючи мови, можна полетіти відпочивати в подорож, тому не бійтесь, якщо ви не знаєте мови або знаєте, але трошки. А якщо знаєте, то це взагалі вам буде налегке.